Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий шкіряний ремінь. Це стильний та зручний аксесуар, який стане незамінною частиною гардеробу кожного чоловіка. Він виконаний з високоякісної натуральної шкіри, що робить його міцним та довговічним. Ремінь має класичний дизайн та підійде для будь-якого стилю одягу, від повсякденного до більш формального. Ремінь оснащений міцною металевою пряжкою, яка легко закріплюється та тримає ремінь на місці. Він представлений у кількох розмірах, що дає змогу обрати найкращий варіант для вашої фігури. Він легкий у догляді та простий у використанні. Купивши цей ремінь, ви забезпечите себе не тільки зручністю та комфортом, а й стильним образом. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий ремінь. Він виготовлений з високоякісної шкіри, яка забезпечує довговічність та міцність. Ремінь має класичний дизайн з металевою пряжкою, яка легко регулюється для забезпечення комфорту та підходить для будь-якого типу штанів. Чоловічий ремінь представлений у кількох кольорах та різних розмірах, що дає змогу обрати оптимальний варіант для будь-якого типу фігури та стилю одягу. Якщо ви шукаєте універсальний та стильний аксесуар для свого гардеробу, то даний чоловічий ремінь – це відмінний вибір. Він поєднує в собі комфорт, якість та елегантний дизайн, що робить його ідеальним вибором для будь-якого чоловіка. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий ремінь. Це стильний та зручний аксесуар, який стане незамінною частиною гардеробу кожного чоловіка. Він виконаний з високоякісної натуральної шкіри, що робить його міцним та довговічним. Ремінь має класичний дизайн та підійде для будь-якого стилю одягу, від повсякденного до більш формального. Ремінь оснащений міцною металевою пряжкою, яка легко закріплюється та тримає ремінь на місці. Він представлений у кількох розмірах та кольорах, що дає змогу обрати найкращий варіант саме для вас. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий замшевий ремінь. Це стильний та зручний аксесуар, який стане незамінною частиною гардеробу кожного чоловіка. Він виконаний з високоякісної замши, що робить його міцним та довговічним. Ремінь має класичний дизайн та підійде для будь-якого стилю одягу, від повсякденного до більш формального. Ремінь оснащений міцною металевою пряжкою, яка легко закріплюється та тримає ремінь на місці. Він представлений у кількох розмірах, що дає змогу обрати найкращий варіант для вашої фігури. Він легкий у догляді та простий у використанні. Це чудовий вибір для повсякденного носіння та стильного поєднання з різними образами.
Пропонуємо до вашої уваги вінтажний дизайнерський ремінь. Це стильний та зручний аксесуар, який стане незамінною частиною гардеробу кожного чоловіка. Він виконаний з високоякісної телячої шкіри, що робить його міцним та довговічним. Ремінь має вінтажний дизайн, який чудово підкреслить вашу індивідуальність. Ви з легкістю зможете поєднувати його як з джинсами, так і з класичним одягом. Він представлений у кількох розмірах, що дає змогу обрати найкращий варіант для вашої фігури. Також ви можете обрати модель чорного, коричневого або помаранчевого кольору. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий ремінь. Він виготовлений з високоякісної шкіри, яка забезпечує довговічність та міцність. Ремінь має класичний дизайн з металевою пряжкою, яка легко регулюється для забезпечення комфорту та підходить для будь-якого типу штанів. Пряжка представлена у кількох кольорах. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий ремінь. Він виготовлений з високоякісної шкіри, яка забезпечує довговічність та міцність. Ремінь має класичний дизайн з металевою пряжкою, яка легко регулюється для забезпечення комфорту та підходить для будь-якого типу штанів. Чоловічий ремінь представлений у кількох кольорах та різних розмірах, що дає змогу обрати оптимальний варіант для будь-якого типу фігури та стилю одягу. Якщо ви шукаєте універсальний та стильний аксесуар для свого гардеробу, то даний чоловічий ремінь – це відмінний вибір. Він поєднує в собі комфорт, якість та елегантний дизайн, що робить його ідеальним вибором для будь-якого чоловіка. Пропонуємо до вашої уваги нейлоновий поясний ремінь. Це універсальний аксесуар, який можна використовувати як у повсякденному житті, так і під час спортивних заходів або подорожей. Ремінь виконано з високоякісного нейлону, який забезпечує міцність, надійність та довговічність використання. Він має зручну пряжку, яка дає змогу легко регулювати довжину пояса під потрібний розмір. Пряжка виготовлена з міцного металу, який не ламається і не іржавіє з часом. Нейлоновий ремінь не тільки функціональний, а й має стильний дизайн. Він представлений у кількох кольорах, що дає змогу обрати відповідний варіант для будь-якого образу. Цей нейлоновий поясний ремінь – прекрасний вибір для тих, хто цінує комфорт, надійність та стиль. Він стане незамінним аксесуаром у повсякденному житті.
Пропонуємо до вашої уваги ремінь для чоловіків. Він виготовлений з міцної нейлонової нитки, що забезпечує довговічність та надійність під час використання. Ремінь має класичний дизайн та може бути використаний як у повсякденних, так і у ділових образах. Нейлоновий матеріал забезпечує комфортну посадку та зручність у носінні, а також є стійким до стирання та плям. Ремінь має міцну металеву пряжку, яка забезпечує надійне кріплення та простоту використання. Якщо ви шукаєте універсальний та надійний ремінь для повсякденного використання, то даний варіант – чудовий вибір для чоловіків будь-якого віку та стилю.